Цей вісімнадцятиметровий стінопис з'явився на Авилівці у Лозовій. Його створила лозівчанка Марія Руденко. Мурал складається з трьох частин. Діти, які бавляться на пшеничному полі, символізують мирне довоєнне життя. Техніка, що будує окопи, бліндажі та блокпости – сучасність українців. А воїн зі здійнятим українським прапором серед соняшників символізує нашу перемогу, говорить авторка муралу.
Хотілося трошечки показати наші реалії життя. Хотілося, щоб люди більше звертали уваги на те, що відбувається, щоб не було у нас більш-менш спокійно, і люди починають розслаблятися, можна так сказати. І хотілося, щоб люди пам'ятали, що відбувається в нашій країні.
Мурал «Шлях до перемоги» з'явився поряд з одноіменною вулицею. Його створили педагоги Лозівського ліцею номер один, учні та їхні батьки. На арт-об'єкті зобразили руки, які зшивають український стяг.
Колектив з перших днів війни почав щось робити для нашої перемоги. Тобто це волонтерська діяльність, це підтримання самотніх людей. Люди з перших днів війни щось робили, це були і діти, і батьки, тобто, ну, згуртування. Завдяки нашому керівництву міста, благодійникам, небайдужим людям, я можу назвати саме цю дорогу в прямому значенні шляхом до перемоги.
У Лозівському палаці дитячої та юнацької творчості з'явилися два мурали. Їх створили художниці Олена Шевченко та Ірина Тарасенко. На одному муралі зобразили петриківський розпис, на другому – птаха, що сидить на гілці дуба.
Ми хочемо зберегти пам'ять про музей Марії Приймаченко, який був зруйнований на Київщині, і таким чином одна із картин цьому присвячена. Наша батьківщина Україна, іншої нам не потрібно. Ми її любимо і утверджуємося як українці.
Арт-об'єкти радують лозівчани і в інших навчальних закладах міста. А в Домасі місцеві мешканці прикрасили українським орнаментом центральну зупинку села.